Ти можеш мати найдорожчий фідер, крутезну катушку і навіть знати рецепт прикормки від самого діда рибака. Але якщо не вмієш кидати правильно, риба буде клювати у сусіда. Як кидати фідер правильно? Як зробити точний закид, щоб прикормка летіла в одну точку, а не в очерет? В цьому відео покажу все від кліпсування до техніки дальнього закиду, лайфхаки, помилки і все інше. Якщо ти новачок у фідерній рибалці, дивись уважно, буде цікаво. У мене є знайомий рибалка, який вважає, що чим далі ти кидаєш, тим більш риби ти наловиш, або чим більший трофей там буде, розумієте? Але насправді це не так. Чому це не так? Зараз ви це зрозумієте. Давайте розберемося, навіщо взагалі всі танці з бубном навколо однієї точки закиду? Невже не можна просто кидати куди хочеш і чекати кльову? Насправді не можна. І ось чому. Кидати в одну точку – це про створення так званої закормочної плями. Кожен раз, коли ви кидаєте фідер, ваша годівничка приносить прикормку. І якщо ви кидаєте в різні місця, ця прикормка розлітається то в одну сторону, то в іншу, і рибі не зрозуміло, де їсти. А коли ви постійно закидуєте в одну точку, в одне місце утворюється концентрована пляма з кормом, яка приваблює рибу. Це як шведський стіл <laughs> на дні. Риба припливає, бачить, що тут кожен раз накривають і лишається. Якщо ваші закиди розкидані, то це вже не шведський стіл, а якийсь пікнік. <laughs> От. Риба шукає, але не знаходить. Тому чим точніше ви кидаєте, тим швидше риба стає активною і впевнено клює. А значить, менше сидите, більше ловите. Ну що ж, тепер ми вже знаємо, що кидати треба в одну точку. Але як це зробити, якщо ти не снайпер? <laughs> І тут на допомогу приходить кліпсування. Кліпсування – це фіксація відстані закиду. Ви закинули фідер, визначили, що саме там буде клювати, і тепер можна кліпсуватися. Як це зробити, зараз покажу. Ось, бачите, така є штучка. От, вона є різної форми на катушці. Тут в мене кругла, є трикутна, прямокутна. От, вони є різні. Є також, вони, знаєте, такі гоструваті, тому дивіться, можна, якщо тонкий шнур, легко його обірвати. Дивіться, є варіанти просто кліпсуватись. Ви робите отак от одну петелечку і все. Тобто ви закліпсувалися. Іноді воно може злітати. Бувають, кліпсуються двічі. Раз, два. От, щоб не злітало. Також є варіант, тобто ви відразу кліпсуєтесь, ось уже, бачите, я на пальці, от, роблю чуть-чуть петелечку і все, хоп, все, воно закліпсовано. Ось, бачите, і вже не злетить. От. Так більш надійно, але потім важче розкліпсовуватися. І є ще один варіант, зараз покажу, резиночкою або фідергамом. Берете просто резинку, або ось як цей варіант фідергам. Ось так одягнули і зверху клац, все.
Тепер воно буде закліпсовано, не дає, ну, можна сказати, та сама кліпса, але резинкою або фідергамом. Ну, теж такий варіантик. Отже, кліпсування – це супер. Але ж як зробити, щоб закид щоразу йшов не тільки на ту саму відстань, а ще й в тому ж самому напрямку? І тут нас рятує орієнтир. Орієнтир – це помітна точка на противоположній березі, стороні, горизонті, як буде правильно, на яку ви кожного разу орієнтуєтесь при закиді. Це може бути там кущ якийсь, дерево, може якась будівля, але це має бути щось статичне, розумієте, щоб воно не змінювалось. Тобто не треба брати орієнтир якусь хмаринку <laughs> або пташку, розумієте, да? Тобто, щоб була стабільність. Ну і ще важливо, щоб саме цей орієнтир, він е, кидався в очі відразу, щоб не треба було, знаєте, довго шукати, а щоб відразу, оп, побачив, тобто це якесь дерево, але воно має бути або найвище, розумієте? Тобто зразу кидалося в очі. Ну що ж, зараз хочу показати основні помилки при закиді фідера, які допускають новачки, та і я сам колись теж так робив. І саме перше хочу відмітити із помилки, це коли всі починають вчитися кидати фідер стоя. Це, друзі, я сам так починав кидати стоя. І чому це погано? Зараз розповім. Фідерна рибалка – це постійні закиди, темпова ловля. І розумієте, тобто ви ж не бачили, щоб всі стоя ловили. Це сидя йде. І якщо навіть у мене таке, я вчився кидати стоя, і тепер от мені зараз сидя важко перестроїтися. І от якщо треба там далеко кидати, я <laughs> встаю і закидую стоя. Тому якщо ви вчитеся, от моя порада з самого початку – вчіться кидати сидя, не стоя. І не забувай, якщо після закиду руки затрусилися, це не кайф, <laughs> ти перегнув. Має бути легко, але точно. Я знаю, ті, хто раніше рибалили на оці старі невські катушки, то у них така звичка, вони завжди кидають ось збоку. Тобто ви берете, отак от стоїте і збоку кидаєте. Але шанс, що ви змажете, ну дуже-дуже великий. Фідер як гольф, маленький рух, велика різниця. І головне, ніякої паніки, всі ми колись мазали. І так, наступна помилка – це коли кидають або дуже, дуже рано відпускають шнур, от, і воно не летить, або навпаки, дуже пізно. Тобто ви маєте, ось зараз я покажу, відпустити його на ось десь ось такій дистанції, тобто десь ось тут, ось так. Ви відпускаєте шнур, щоб він полетів. Тобто, оп, і бросок, бачите?
Також помилка. От якщо ви кидаєте, тут закліпсувалися, сидите на місці, а починаєте кидати десь з цієї сторони або з іншої сторони кидаєте. Тобто ви завжди кидаєте з однієї точки. Не треба бігати і з різних кутів кидати. І дивіться, коли йде закид, тобто ви кидаєте і фідер піднімаєте вверх, щоб коли у вас спрацьовує кліпса, просто йде, знаєте так, амортизація фідером, не шнуром і катушкою, а самим фідером. Тобто помилка, беруть, отак от кидають і держать рівно. Ось, бачите? Так неправильно, не робіть. При закиді, ось, ви коли кидаєте, ви фідер піднімаєте вверх, і він, бачите, спрацьовує як амортизація. Показую, як краще тримати фідер. Тобто ви берете, ось, бачите, він між пальцями катушка, тут тримаєте, потім підматуєте зверху її. Катушка, ось бачите, дужка, вона може бути від вас, оце буде саме найкраще. Тобто ви від вас раз, відкласнули, тут палець, бачите, він тримає натяг, яким ви перевіряєте, щоб там не перекрутилося навколо квівертіпа. От, все. І це воно, ось, бачите, оце отак от правильно. Я бачив, як кидають, о, беруть оце все, переворачують і ось так кидають. Друзі, ось. Ось так. Ось, бачите, переворачують, тримають зверху і ось цим пальцем перевіряють. І катушка вниз. Це неправильно, не робіть так. Тобто у вас катушка зверху, ось, ви тримаєте і пальцем перевіряєте саме цей натяг. Ось, бачите, щоб ось тут у вас на квівертіпі не перевернулось, не перехліснулось отак от. Бо буває ось цей тюльпан, він отак от може перев'язатися. І все, при закиді ви просто його зламаєте. При закиді ви залишаєте ось тут, бачите, ззаді, тобто ви не підматуєте годівницю прямо до квівертіпа. Так не буде неправильно і не дуже коротко. Тобто тут відстань має бути приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів. У вас мають бути руки рівно. От. Що права, що ліва. Права це тримає у вас якби фідер, а ліва, ви, якби можна сказати, нею цілитеся. І вони мають бути рівно. Не отак от кидати, не отак от корпусом, ні. Друзі, ось так. Бачите? Тобто все рівно і робиться закид. На саму дальність закиду впливає, ну, можна сказати, не тільки техніка от, самого закиду, але й який у вас фідер. Чим він жорстче, тим вам буде легше кинути подалі. Якщо він м'якше, це буде важче. Також годівниця, яка, до речі, про годівниці по фідеру розповім далі, тому можете підписатися. Також яка у вас катушка, який шнур і як правильно він намотаний на катушці. Це все впливає на дальність закиду. Зараз покажу декілька варіантів, як краще кидати новачкам. По-перше, нікуди не треба <laughs> спішити, все поступово. Спочатку можете і ламати, рвати і так далі. Тобто все спочатку відшліфуйте свою техніку. Тобто самий простий Закид. Це буде ви ось потихеньку перевели, перевірили і потім кинули. Це буде перший варіант. Потім вже другий, більш швидкий, коли ви рибачите, вже темпова ловля. От, тобто у вас це йде вже швидко, ви підмотали, ось, як я вам показував, назад заводите і відразу вже кинули. Такий варіант підходить для, можна сказати, таких середньої важкості годівниць. Бо якщо з важкими, шанс обірватися і зламати квіртіп буде великий. Тому якщо ви кидаєте такі невеликі годівнички, це там шістдесят-сімдесят грам, ну, до, до вісімдесяти, такий варіант підходить. Якщо це вже сто і більше, от, на мою думку, краще ось ви взяли, перевірили і потім уже кинули. Наступний варіант, от як я тільки що показував, тільки це вже більш спортсмени, мабуть, його <laughs> використовують. Тобто цей закид іде прям от відразу. Тобто ви, як тільки годівничка, от буквально раз, і от ви його сразу вже й кинули. Відразу не треба так пробувати кидати, краще навчитися ось таким повільним способом. А вже якщо ви відчуваєте саму годівничку, коли кидаєте, переходьте до цього рівня. Це я ж кажу, це більше для спортсменів, у кого темпова ловля, треба швидко це все перезакидувати, от, він їм підходить. Якщо ви просто кайфуєте від рибалки, нікуди не треба спішити, краще <laughs> взяти, от я ж кажу, як я беру, ось просто підконтрольно вивели орієнтир і кинули. Також є варіант кидання, як його називають, з-під юбки. <laughs> От, тобто ви от годівничкою забили от корм сюди, і ви не отсюди викидаєте, а знизу. Тобто ось, бачите, отак от раз, і все. <laughs> Ну, ще такий є варіант. Також при закидуванні у вас можуть бути тонкі шнури, які можуть порізати палець. От коли ви берете, кидаєте, ось бачите, тобто при закиді скидування, ось якщо видно, можна порізатися. Тобто або одягайте рукавички, або просто можна сюди наліпити лейкопластир. І все, воно буде по ньому скользити, і шнур не буде різати вам палець. Іноді ось ви будете пробувати кидати, але у вас щось не виходить і вам не зрозуміло чому. Е, моя порада, <laughs> візьміть себе просто, зніміть або е, когось попросіть, щоб вас збоку на телефон е, зняли, і подивіться на відео, як ви це робите, і тоді вам краще буде зрозуміти, <laughs> що неправильно. Тобто на себе глянути з іншої сторони, і все стане зрозуміло. І головне, не бий вудкою, як сокирою. <laughs> Ти ж не дрова рубаєш, правильно? Пам'ятай, все в тебе вийде. Головне – практика. Не всі з першого разу робили точні закиди. Для цього треба постійно рибалити, кидати, тренуватися, і тоді буде результат. Я на початку теж <laughs> Не дуже класно кидав. І зараз не скажу, що я прям супер кидаю. Але поступово-поступово ви напрацьовуєте оцю техніку. Отож, тепер ви знаєте, як кидати не тільки точно, але й розумно. Тренуйтеся сидячи, обирайте правильну техніку, не забувайте кліпсуватися і вибирайте хороші орієнтири. Якщо хочете покращити свою риболовлю, ці поради стануть у нагоді. І пам'ятайте, фідер не проблема, проблема – це риба, яка думає, що ми її не знайдемо. З вами був Руслан, ловіть на здоров'я і не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі на березі.